З вами Всратий Біткоїн. Якщо ваша мета бути багатим і успішним, є деякі важливі речі, які вам потрібно знати, щоб уникнути деяких неприємних сюрпризів. Стати багатим – чудова мета. Гроші та багатство можуть купити вам свободу проводити час, як вам заманеться, і це допоможе вам отримати від життя максимум задоволення. Це все, чого люди насправді хочуть. Однак вам потрібно знати, чого очікувати під час вашої подорожі, щоб уникнути розчарування. Ці відомі істини про збагачення можуть стати несподіванкою, але це відео допоможе вам отримати реалістичні очікування, щоб гроші приносили таке задоволення, яке ви хочете. Друзі можуть образитися на вас. Приємно думати, що всі ваші друзі та родина будуть радіти за вас, коли ви покращите фінансове становище, але це не так. Коли ви станете багатими, не всі будуть за вас раді. Буде багато людей, які, на вашу думку, були б раді відсвяткувати ваші успіхи разом з вами, але при зустрічі ви можете дізнатися, що вони заздрять та ображаються. Коли ваші однолітки, яких ви вважали вашими щирими друзями, побачать, як ви збільшуєте свій дохід і інвестуєте, їхнє ставлення може змінитися. За іронією долі, багато з цих друзів мали такі ж можливості, як і ви. Можливо, ви започаткували бізнес, який закінчився багатьма безсонними ночами та довгими годинами, але зрештою він окупився, поки ваші друзі були в барі, витрачаючи гроші на напої. Або ви вклали кошти на ранній стадії та втрималися від бажання вступити до дорогого університету, купити шикарну машину чи орендувати розкішну квартиру. Попри те, що вони могли бути ощадливими та також інвестувати, вони заздрять тому факту, що вони цього не зробили. Не дивуйтеся, якщо ваші колеги, друзі та навіть ваша родина почнуть змінювати своє ставлення до вас, побачивши ваш успіх. Люди ставитимуться до вас по-різному. Коли ви забезпечені, люди, безсумнівно, ставитимуться до вас інакше, ніж якби ви були такими ж, як вони, або якби ви були бідні і не мали грошей. Багато людей припустять, що ви раптово розбагатіли, незалежно від того, чи то спадок, чи раптовий несподіваний прибуток, чи просто удача. Вони припускатимуть, що вам було легко дістатися до цього успіху. Вони не зрозуміють труднощів, яких ви витерпіли, щоб потрапити туди. Крім ставлення до вас як до людини, яка опинилася в потрібному місці в потрібний час, вони можуть вважати вас матеріалістом і думати лише про гроші. Вони можуть подумати, що ви обманом не сплачували податки, або повірили, що ви взяли у бідних, щоб досягти того етапу, де ви є. З іншого боку, вони можуть поводитись з вами дуже добре, сподіваючись, що ви будете тим, хто заплатить за вечерю в ресторані. Поводьтеся з вами особливо добре на їхній день народження чи особливу подію, щоб ви були їхнім особистим банком, якщо їм потрібно позичити гроші, які вони можуть навіть не повернути. Налагоджувати стосунки – це важко.
У міру того, як ви проходите через різні стадії багатства, вам може ставати все важче налагоджувати стосунки з іншими просто тому, що там менше людей, які поділяють подібне мислення. Не всі думають однаково, і це стає дедалі очевиднішим, чим більше ви зосереджуєтесь на вдосконаленні. Наприклад, більшість людей стурбовані тим, щоб оплатити свої рахунки, щоб їхній бос був задоволений та іншими речами середнього класу, які отримують їх у середньому класі. Вони не стурбовані інвестуванням у своє майбутнє, створенням нових потоків доходу та фінансовою свободою, щоб мати можливість максимально використовувати свій час. Вони зосереджені на покупці нової машини чи більшого будинку, з нетерпінням чекають своєї відпустки раз на рік і того, що вони збираються робити цими вихідними. Якщо ви думаєте про створення кращого майбутнього для себе та вашої родини та про те, як ви можете це зробити, буде досить важко спілкуватися з тими, хто задоволений тим, що застряг у щурячих перегонах. Немає нічого поганого в тому, що люди так думають, якщо вони не проти залишитися в середньому класі. Але це просто інший спосіб мислення, з яким вам буде важко змиритися. Це вимагає жертв. Як і в усьому в житті, для створення багатства потрібен компроміс. Люди, які створюють багатство, жертвують зараз, розуміючи, що це окупиться в майбутньому, і в фіналі ви отримаєте насолоду від важкої праці, але немає жодних гарантій. Ви можете пропустити спортивні змагання ваших дітей або важливі життєві події, тому що ви працюєте. Ви можете пропустити особливу сімейну відпустку, яка залишила б безцінні спогади, тому що ви хотіли б інвестувати ці гроші та отримати від них плоди в майбутньому. Ваше здоров'я може постраждати через стрес, недостатній відпочинок і шкідливу їжу, тому що у вас не було часу готувати. Чи варто йти на ці жертви? Можливо, ви ніколи не дізнаєтесь, чи було воно того варте. Ви сподіваєтесь, що так і буде, але ті, хто не досягає правильного балансу між інвестиціями в майбутнє та життям сьогоднішнім, можуть зіткнутися з жалем. Ви могли побажати проводити більше часу з сім'єю і менше працювати. Зрозумійте, що інвестувати у своє майбутнє означає, що ви чимось жертвуєте сьогодні. Це може бути не така значна чи довготривала жертва. Наприклад, ви могли пропустити купівлю нового автомобіля або чогось, до чого насправді не мали сильних почуттів. Ти ніколи не відчуєш себе багатим. Не дивуйтеся, якщо скільки б у вас не було грошей, ви ніколи не відчуваєте себе багатим. Це досить поширене явище серед тих, кого багато хто вважає багатими людьми.
Просто подивіться на деяких надзвичайно багатих людей, які, здається, можуть лише працювати та знаходити способи накопичити більше грошей. Звичайно, можливо, їм просто подобається працювати та заробляти гроші, але їм також подобається ідея мати більше готівки. Незалежно від того, скільки грошей ви заробляєте щороку або скільки грошей у вас на банківському рахунку, ви ніколи не відчуєте, що вам достатньо. Якщо у вас склалося враження, що ви відчуєте себе багатими та успішними, коли досягнете першого мільйона доларів, десяти мільйонів доларів чи будь-якого іншого фінансового показника, ви обманюєте себе. Це не означає, що ваші фінанси не почуватимуться краще, коли станете багатшими. Звичайно, ви будете більш розслаблені, коли станете мультимільйонером, ніж коли у вас буде заощаджено лише кілька тисяч доларів. Але не очікуйте, що досягнете певної цифри та раптом відчуєте, що досягли багатства. Якщо ви чекаєте досягнення визначеної суми в доларах, щоб відчути, що перетнули фінішну пряму, ви чекатимете вічність. Ви не відчуєте себе раптово щасливими. Перш ніж люди розбагатіють, вони вірять, що одразу стануть набагато щасливішими. Якби вони виграли в лотерею, вони б раділи щодня. Як ти міг не радіти, правда? Розглядаючи ці інші істини про збагачення, ви зрозумієте, чому це не так. Правда в тому, що якщо ви нещаслива, нещасна людина, гроші цього не змінять. Ви все ще будете сварливими, злими та негативно налаштованими, якщо були таким раніше. Є багато позитивних моментів мати фінансову підтримку, щоб робити те, що ви хочете, коли ви цього хочете, і це абсолютно допоможе вам покращити якість вашого життя. Проте найбільше задоволення принесуть спогади та моменти, проведені з друзями та родиною. Хитрість полягає в тому, щоб мати достатньо грошей, щоб максимізувати ці приємні речі, щоб ви не застрягли на роботі або були надто зайняті, щоб мати моменти щастя у житті. Якщо у вас жахливі стосунки з родиною, немає друзів і ви ненавидите самотність, не чекайте, що гроші змінять це. Вас вважатимуть жадібним. Деякі люди будуть вважати багатих людей жадібними, незалежно від того, що вони роблять. Серйозно, неможливо догодити заздрісникам, навіть якщо ви надзвичайно щедра людина, яка віддає багато грошей на допомогу іншим. Не потрібно робити багато, щоб вас вважали жадібним. Наприклад, якщо ви постійно жертвуєте десять відсотків свого доходу, заздрісники назвуть вас есканарою, тому що ви жертвуєте не двадцять відсотків. Якщо ви не віддаєте всі свої гроші, щоб допомогти подолати голод у світі, вони вважають, що ви жадібні. Подивимось, що саме інші люди вважають жадібністю у меншому масштабі.
Ваші колеги хочуть піти пообідати та легко витратити п'ятдесят доларів, але ви відмовляєтеся від такої можливості, тому що у вас вже є їжа. Вони можуть подумати, що ви жадібні, тому що ви цінуєте кожний долар і не хочете витрачати гроші на те, що для вас насправді не має важливим. Вони просто не зрозуміють, бо ці люди не мають однакового мислення щодо збалансування поточного та майбутнього задоволення. Бути багатим – це, безперечно, благословення, а мати багатство – це надзвичайно позитивно. Зрештою, гроші дозволять вам придбати будинок вашої мрії, мріяти, проводити час з друзями та родиною та насолоджуватися найкращими речами в житті. Але це не означає, що бути багатим не має мінусів. Якби всі розуміли правду про збагачення, всім було б краще. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе.
Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів десять всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують десять доларів в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у дві тисячі дванадцятому році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.